О, Тань, дивись! Міс старшокласниця, каньйон, субота, вісімнадцята нуль нуль.
Що там? Та ну, мамка сказала уроки робити.
Тань, ну це міс старшокласниця.
Та ну, папка сказав уроки робити.
Тань, ну чого ти така нудна? Це міс старшокласниця дві тисячі сімнадцять.
А що там буде? Буде?
Та неважливо, що там буде. Прикинь, ми з тобою такі красиві, стильні, модні, заходимо і всі такі: вау, які дівчата! Привіт всім! Це Селфі Плюс! І сьогодні ми знаходимося у каньйоні на відбірковому етапі конкурсу «Міс Старшокласниця дві тисячі сімнадцять». Саме сьогодні оберуть три найгарніших, найсміливіших, найрозумніших дівчини, які в подальшому представлять свій навчальний заклад на фінальному етапі конкурсу «Міс Старшокласниця дві тисячі сімнадцять». Головний приз конкурсу – це десять тисяч гривень на реалізацію власного проекту в своїй школі.
Ходімо селфитися, друзі.
Tonight, surround me, surround me, surround me, surround me. It's a great escape tonight. A great escape.
Мене привело до конкурсу бажання спробувати себе. Це буде мій перший конкурс краси. Я дуже вдячна Олександрі Нонік і Світлані Немержицькій за таку можливість.
На що потратиш десять тисяч?
десять тисяч гривень я потрач... витрачу на покращення музичного класу.
Давай поселфимось.
З якої ти школи, як тебе звати?
Меня зовут Кристина, я двадцать третьей гимназии.
Чому саме прийшла на цей конкурс і що надихнуло?
Я очень хочу проявить себя, мне нравятся такие конкурсы, я люблю делать ради своей школы все, что возможно.
Ага. Якщо виграєш десять тисяч гривень, на що витратиш?
Я хочу, чтобы наша школа была всесторонне развита, и чтобы она ходила в театр и музей, и я потрачу деньги именно на билеты для нашей школы.
А сама часто ходиш до музеїв, театрів?
Ну, стараюсь часто.
Стараєшся часто, так? Давай заселфимось.
Surround me. Surround me, surround me. It's a great escape tonight. A great escape tonight. It's a great escape tonight.
Great escape tonight.
Привіт.
Привіт.
Е, Скажи мені, е, ти з якої школи?
Я з п'ятої школи.
Е, Що тебе спонукало прийти сьогодні на конкурс?
Ну, я прийшла на цей конкурс, щоб. Е...
Скажи чесно, гроші чи ні?
Якщо б це були мені гроші, то.
Я зрозуміла, на що плануєш потратити?
Ну, я планую витратити ці гроші на розвиток своєї улюбленої школи. Я в ній навчаюся вже дев'ять років. І хотілося б додати до уроків фізкультури, фізкультури трошки більше різноманітності. Тому я вирішила встановити кардіотренажери в нашій спортивній залі. Тому що фізкультура – це останній урок, на який ми не ходимо.
Давай селфі робити вже.
Давай.
Як тебе звати?
Мене звати Уляна Федун.
З якої ти школи?
Я зі школи номер шість.
Чому прийшла на цей конкурс?
Тому що я хочу допомогти своїй школі реалізувати одну мрію.
А, тобто десять тисяч гривень ти вже знаєш, як витратиш. Як?
десять тисяч гривень я планую витратити для закупівлі, для закупівлі нових реактивів в кабінет хімії, тому що цей предмет дійсно цікавий, якщо його вивчати на практиці, а не лише досліди читати в книжках. Це дійсно
Яка в тебе оцінка з хімії?
Ну, сім-вісім, але я хіміко-біологічний клас, тому там навантаження.
Як думаєш, якщо купиш реактиви, отримаєш десяточку?
Ну, <laughs> я проти корупції, ну, думаю, ні.
Але надіюсь, так?
Ну так.
Давай заселфимось.
Давай.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати, з якої ти школи?
Мене звати Настя, я з двадцять сьомої школи.
Настя, ти приймала участь?
Е, так, але я приймала участь за свою школу.
М, Ти пройшла до фіналу?
Так.
На що ти була готова, щоб пройти до фіналу?
На все.
На все. Ого, на все. Е, скажи, дівчата, які западлянки робили один одному?
Ні.
Не зникали ні сукні, ні косметика, нічого?
Ну, в принципі, ні. Ми всі були, ну, якось один за одного і допомагали одне іншому.
Якщо виграєш десять тисяч гривень, на що ти їх витратиш?
Е, взагалі, я хотіла їх забрати собі, купити собі шмотки, е, косметику, но це ж треба на школу все-таки.
От блін.
І я подумала,
Ти купиш школу, косметику, одежу.
е, ні, е, я вирішила купити телевізор, напевно, собі в клас.
Правильно, а чого ні, будемо дивитися якісь розважальні програми. Що будемо дивитись? Телеканал СК будемо дивитись?
Звісно. І я ще думала зробити кімнату відпочинку.
А, добре. Настя, селфимось.
Да.
Привіт, привіт, привіт! Скажи мені, будь ласка, ти з якої школи?
Шоста школа.
Що тебе сьогодні привело?
Боже, краса, дівоча краса.
Дівоча краса. А як ти гадаєш, жіноча краса здатна врятувати світ?
Звичайно.
Я зроз... А на що десять тисяч витратиш?
У нас в кабінеті фізиці давно вже просять таблицю Сі нову. Таблиця Сі – це таблиця Сі – це таблиця міжнародних одиниць.
Яку таблицю? Ага, то моделі ще розумні.
Так.
Я зрозуміла, давай селфитись.
Розкажи, чому прийшла на цей конкурс?
Е, Я хочу зробити краще для своєї школи та перемогти у цьому конкурсі та виграти десять тисяч гривень е, для реалізації моїх мрій.
Ага, які в тебе мрії?
Е, Я хочу оновити актову залу, поставити нову е, звукову та освітлювальну систему, е, зробити маленьку кімнатку, де творчі люди могли б приходити е, і об- обмірковувати свої підліткові.
десять тисяч вистачить?
Думаю, що так.
Як думаєш, хто переможе?
Найкраще.
Найкраще. Давай селфитись.
Давай.
Я педагог-організатор гімназії номер двадцять три.
Сьогодні ви прийшли оцінювати дівчат.
Так, звичайно.
По яким критеріям оцінюєте?
Ну, дівчата наші чарівні, вони талановиті, вони розумні. І сьогодні вони мали можливість показати всі ці свої якості. От, звичайно, і костюм, і манери триматися, і якийсь такий дерзкий взгляд дівчат.
Навіть, навіть так.
Так.
Я чула, що ти хочеш шубу?
Хочу.
Що, немає?
Немає.
А де хочеш взяти?
Не знаю, на Алі.
На Алі, Десяточку хватить, я так і поняла.
Все дешевше там. Да, я думаю, да.
А, ти читаєш книги?
Читаю.
Чи може ти носиш на голові?
Ні, читаю.
А скажи, я завжди хотіла бути моделлю, да? Ну не судьба, ну не дано мені. Що треба робити, щоб бути моделлю?
Треба бути дуже худою і дуже гарною. І дуже харизматичною.
Дуже харизматичною.
Да.
Тоді давай селфитись.
Когось підтримуєте?
Да, Анастасію Висоцьку, дев'ятий номер.
Ага. Ти також? Хм. Дівчата, якщо вона переможе десять, гри... десять тисяч гривень, розповідала, на що витратить?
Ми не питали.
Як це ви не питали? А допоможете їй витратити їх?
Були б раді.
Були А, тобто, якщо на школу можна не думати, так?
Ну, це на школу.
Так. Що важливіше, розум чи все ж таки краса?
Розум, думаю, так.
А краса?
Краса не важніше, думаю, розум.
Розум.
Розум не, з- ну, не завжди, а краса може старості не пригодитися.
Ага, добре, дівчата, селфимось.
Ти з якої школи?
двадцять третьої.
Чого вирішила приймати участь?
Не знаю.
Як гадаєш, жіноча краса врятує світ?
Що?
Жіноча краса врятує світ?
Так.
Чого?
Ну, бо є гарні дерева, <laughs> є гарні, ну не знаю.
А є гарні дівчата. На що потратиш десять тисяч?
На вдосконалення шкільної їдальні, адже там харчується дуже багата кількість дітей, і головне, щоб вони правильно харчувалися.
Давай.
А яка у вас сьогодні місія на цьому дійстві?
Поддержать подругу.
Вибрали собі якусь фаворитку серед дівчат, можливо, майбутню дружину?
Ну, здесь фаворит был только один, ради которого я и шел. Это очень хорошая подруга для меня, с которой я общаюсь уже довольно много лет. Я считаю, что она была лучшей. Вот. Ну, так получилось.
Якщо б чоловіки вимірювали красу в якихось одиницях, в яких би ви вимірювали?
Ну, я бы здесь не в красоте дело бы было бы, а в таланте, как, ну, показать себя. Вот.
Стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Якщо виграєш десять тисяч, на що витратиш?
Я хочу витратити ці гроші на вдосконалення вивчення англійської мови і взагалі кабінету англійської мови номер сто тринадцять.
Сама англійську мову знаєш?
Знаю.
Добре знаєш? Перевіряти будемо, не будемо?
Ні, ну я знаю, але на рівень Б два.
Ну, перевіряти не будемо.
Ні, лучше не треба.
З якої ти школи?
П'ятий.
Розкажи, сьогодні ти отримала перемогу. Які враження і що будеш робити для перемоги остаточної?
У мене, у мене зараз просто куча емоцій.
Кричи! Що будеш робити для перемоги?
Стреміться далі.
Що саме? Як?
Перемагати.
Було важко?
Ну так, дуже важко було. Е, Особливо, коли ти хвилюєшся перед кожним виходом. Це... Але це незабутні емоції, враження. Це вообще-
Якщо виграєш десять тисяч, на що витратиш?
Можна на, шк- на школу не казати.
А?
На школу можна не казати.
Ні, давай на школу.
Я витрачу ці гроші для покращення нашої фізичної зали в школі.
А якщо не на школу?
Ой, це я вам не скажу.
Селфимось! Танюх, ти чо сумуєш?
Корону не дали.
Як це не дали?
Я не виграла.
Танюх, тримай, в мене є для тебе корона.
Дивіться Селфі Плюс на С К один та селфіться з правильними людьми.
Селфі плюс на ес ка один. Тобто з гарячими брюнетками, як ми.